Це зала Центру адмінпослуг у Бобринці. На день тут влаштували станцію переливання крові. В одній кімнаті донор проходить етапи від реєстрації документів до забору крові. Виїжджають у громади, бо не всі мають можливість поїхати здавати кров у Кропивницький, розповідає завідувач відділу обласної станції переливання крові Роман Соболь.
Виїзні бригади та дні донора ми вирішили організовувати в зв'язку з тим, що потреба в донорській крові не зменшується. Активно йдуть активні бойові дії та є пацієнти у місті та області, які цієї крові потребують.
У Бобринці виїзну станцію переливання крові організували вперше.
Міська рада неодноразово централізовано підвозила людей до міста Кропивницького щодо здачі крові, але, на жаль, бажаючих було не дуже багато. Обдзвонили підприємства, організації, де працюють багато людей, щоб вони долучились до цієї акції.
Олег Качко, рятувальник, каже, без виїзду в Кропивницький здавати кров зручніше.
Я рахую, це кожен громадянин повинен робити добро для нашої держави. Повинні всі допомагати нашим захисникам здавати кров.
На виїзному пункті переливання крові працює бригада з 6 медиків. Перед забором крові пропонують випити солодкий чай з печивом. Тут лікар міряє тиск та перевіряє, чи є протипоказання.
Татуювання останні півроку, операція останні півроку, недавнє видалення зубів – це до 10 днів. Дозволом до донації є вага більше 50 кг, вік більше 18 років. Потрібно підготуватися заздалегідь до донації, тобто з вечора потрібно притримуватись і зранку притримуватися дієти.
За цим столом працює пересувна лабораторія, перевіряють групу крові та рівень гемоглобіну.
Ми набираємо зразки для аналізів, кров перевіряється на гепатити Б, С, ВІЛ та сифіліс.
Одночасно забір крові можуть проводити у 4 людей.
З колегами вирішили долучитися до даної акції. Зараз в країні триває війна, тому кров потрібна на фронті, то як не ми хоч чимось зможемо допомогти бійцям.
До виїзду в Кропивницький заготовлену кров зберігають у контейнерах автомобіля станції переливання крові.
Кров транспортується при температурі до 10 градусів максимально, але бажано від 2 до 8. Ми попередньо предохолоджуємо контейнери.
Говорить, за 5 годин кров здали півсотні людей. Стандартна доза – 450 мл. Приїхати зможуть у будь-яку громаду, де будуть охочі здати кров. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.